Привіт! Я буду готувати сьогодні канапки з оселедцем. Беру 50 грам хрону. Хрін почистила та положила на годинку-півтори в морозильну камеру. 3 варених яйця, 100 грам оселедця. У мене оселедець в олії, можна взяти маринований, це неважливо. 3 столові ложки майонезу, 1 столова ложка сметани, хліб житньо-пшеничний, зелень кропу та цибулі, щіпка солі та щіпка цукру, гірчиця в зернах. Хрін натираю на мілку тертку. Додаю хрін до сметани з майонезом. Дам сюди щіпку солі та одну щіпку цукру. Висипаю сюди нарізану зелень цибулі та кропу. Яйця натру на середній терці. Додаю сюди сметану з майонезом. Та додам солі за смаком. Намащу хліб. Поріжу оселедець тоншими скибочками. Змащу рибу гірчицею в зернах. Та посиплю зеленою цибулькою зверху.